Російська Федерація чітко виокремлює для себе групи осіб, кого вона вбачає такими, котрих потрібно переслідувати. Головною метою було зламати волю до спротиву. Російська Федерація, як в свій час і Радянський Союз, і до того Російська імперія, не визнають суб'єктності України. Методики фізичного і психологічного катування дуже схожі. Українська ідентичність, вона існує у незалежності від російського її розуміння. Нещодавно Медійна ініціатива за права людини презентувала аналітичний звіт, який, власне, пов'язаний з аналізом переслідування української ідентичності від радянських часів до сьогодення. І метою нашого звіту було показати, що Російська Федерація, як і її попередник Радянський Союз, виокремлює свідомо певні групи українців, які є носіями української ідентичності, мають патріотичну позицію, мають розуміння власного шляху української незалежності і переслідує їх за ці-, за цією ознакою, використовуючи різні репресивні методи. Російська Федерація чітко виокремлює для себе групи осіб, кого вона вбачає такими, котрих потрібно переслідувати. Тобто вона переслідує українську інтелігенцію, яка може чинити спротив на окупованих територіях. Вона переслідує представників українського уряду, які можуть чинити спротив. Вона переслідує військовослужбовців, які зі зброєю в руках захищають незалежність української держави. Російська Федерація, власне, не бачить у військових як військових. Вона намагається їх показати як терористи, екстремісти і нав'язати їм саме такого штибу кримінальні статті. Росіяни в місцях утримання намагаються застосувати всі методи, які можуть і фізично, і психологічно зламати людину, щоб у неї не було потенціалу до подальшого спротиву. І також е, вона намагається зламати їхню ідентичність, тобто під час утримання їм нав'язуються е, російські патріотичні пісні, російський гімн, з них знущаються і не дозволяють їм розмовляти українською мовою. А якщо хтось розмовляє українською мовою, то за це їх б'ють, катують і намагаються максимально вибити з них, власне кажучи, цю ідентичність.
Російська Федерація, як в свій час і Радянський Союз, і до того Російська імперія, не визнають суб'єктності України як окремішньої держави. Одразу після становлення радянської влади на теренах України були придушені осередки української державності, були переслідувані представники українського уряду, української інтелігенції. Певний час в двадцятих роках потім радянська влада намагалася маніпулювати, грати з політикою коренізації і трішки дозволяла е, українські прояви, але потім зрозуміла, що це е, буцімто шкодить загальноімперській побудові Радянського Союзу, і потім це все припинилося, пішли масові репресії, і внаслідок цього фактично була знищена українська інтелігенція і цвіт української нації. Методики фізичного і психологічного катування дуже схожі. В радянський час вони теж застосовувались. І також ми бачимо те, що головною метою було зламати волю до спротиву тих людей, яких радянський режим вбачав для себе небезпечними. Більше того, після того, як в радянський час цих людей затримували і поміщали їх в концентраційні табори і виправно-трудові табори Радянського Союзу, їх потім не відпускали одразу назад додому, навіть після відбуття терміну покарання, а їх залишали в так званих таборах спецпоселення, де вони ще мали проживати і не мали права повернутися на ті території, звідки їх забрали. Це все робилося з тією метою, щоб було якомога більше років максимально зламати і підкорити людину, щоб вона вже не могла чинити спротив радянському режиму. Якщо ми говоримо про концепцію руського міра, то, в принципі, вона розпочиналася ще з дев'ятнадцятого століття в Російській імперії, але новітніх рис набула агресивних саме уже в тисяча дев'ятсот дев'яностих, двохтисячних роках. Чому? Тому що російські філософи і методологи, такі як Дугін, професора Щедровицькі, вони розробили концепцію, що всі, хто входять в один цивілізаційний простір з Російською Федерацією і має притаманні риси російська мова, російська православна церква, російська культура, що вони всі буцімто мають бути не окремішні, а в єдиній державній структурі Російської Федерації. І цей гібрид ідеології для них дуже зручний, тому що вони можуть підтасувати будь-яку країну, де вони знайшли, до прикладу, російськомовних громадян, Російську православну церкву і сказати: о, так це якраз люди, які підходять під цю концепцію, і воно дуже лягає приєднати їх території до території Російської Федерації, бо це буцімто представники е, цієї культури, які ще не воз'єднані з єдиним державницьким проектом. І в дві тисячі сьомому році на дні Руського єдинства Володимир Путін взяв за основу цю ідеологію, з тих пір вони нею рухаються. Те, що можна побачити, те, що в усіх документах і джерелах, е, виданих і при Радянському Союзі, і зараз в Російській Федерації, Україна головно не сприймається як суб'єкт. Є багато синонімів до України, які вони вживають. Там Новоросія, Малоросія, е, Южні землі, але не Україна як суб'єкт, як державність. Тобто е, всі ці ідеології пов'язані з тим, що вони не визнають існування е, України як окремої держави з власним цивілізаційним поступом. Росіяни постійно кажуть е, абсолют результату, якого вони хочуть досягнути. Тобто абсолют результату для них це, от як я читав, зокрема, в спецпідручниках Комітету державної безпеки Радянського Союзу, де були чіткі методички, як боротися з так званими буржуазними українськими націоналістами. Так про яких буржуазних українських націоналістів ми можемо говорити, якщо це терени Радянського Союзу і буцімто їх немає. Але ви ж з ними боретесь. Тобто є ті, з ким ви боретесь, ви пишете цілу методу, як з цим боротися, але фактично кажете, що таких людей немає. Значить, такі люди є. За підсумками, мабуть, цієї війни потрібно розуміти, що Російська Федерація, вона в будь-якому разі буде залишатися по сусідству з нашою країною, але треба дуже обережно вибудовувати свою політику, не вестися на російські маніпуляції, не намагатися інтегруватися в їхній простір, формувати дуже сталу, міцну власну ідентичність, свою позицію, не намагатися Применшитись, боятися їх, а фактично повністю вибудовувати новий вектор міжнародних відносин з іншими країнами, які нас оточують, і е, намагатися все-таки встановити більш тісні союзницькі позиції з тими країнами, які знаходяться по інший бік кордону з нашою країною. І таким чином, коли ми будемо мати цей союз, Російська Федерація по меншій мірі буде розуміти, що їй військово нерелевантно з об'єктивних причин вторгатися на територію незалежної України. І це, мабуть, єдиний шлях нашого певного співіснування, яке дозволить нам не бути поглинутим Російською Федерацією.